Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати восьмого серпня в Україні. Львів – двадцять сім градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Луцьк, Рівне, Тернопіль – двадцять шість градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Івано-Франківськ – двадцять сім градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Ужгород, Чернівці – двадцять сім градусів вдень, сонячно, опадів не передбачається. Хмельницький – двадцять вісім градусів вдень, по обіді дощ. Чернігів – двадцять чотири градуси вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Київ – двадцять п'ять градусів вдень, по обіді дощ. Житомир – двадцять п'ять градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Суми – двадцять три градуси вдень, по обіді дощ. Вінниця, Черкаси – двадцять шість градусів вдень, дощитиме у другій половині дня. Кропивницький, Дніпро – двадцять сім градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Полтава – двадцять шість градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Запоріжжя – двадцять дев'ять градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Миколаїв, Одеса – двадцять дев'ять градусів вдень, ясно, без опадів. Херсон – тридцять два градуси вдень, ясно, без опадів. Харків – двадцять шість градусів вдень, дощитиме у другій половині дня. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.